Доброго дня. Пропоную поговорити про те, в якому стані знаходиться ситуація з освітленням території міста. Я звертався з письмовими заявами до міського голови і отримав письмові відповіді. Пропоную ознайомитися з текстом цих заяв і з текстом відповіді, а також подивитися на реальний стан з освітленням території міста. Ось заява від 17, ну, ось заява 17, номер 17. 2.07.2011 року я звернувся до міського голови з питанням, яке стосується освітлення території міста. До мене звернулася громадянка, яка повідомила мені, що на території колегіуму №2 на 4 мікрорайоні відсутнє освітлення. Я попросив надати мені пояснення стосовно цієї ситуації та вказати строки, коли буде відновлено освітлення території. Відповідаючи на моє звернення, перший заступник Денисенко Володимир Миколайович повідомляє мені, що освітлення території буде виконано згідно з планом освітлення території міста. Отримавши таке звернення, я звернувся удруге з проханням уточнення стосовно того, коли ж саме буде виконано ремонт освітлення на території школи №2 зараз. Таке звернення датується 11.08.2011 року, в якому я прошу Денисенка Володимира Миколайовича надати мені цей план освітлення території міста. Відповідаючи на моє звернення, що план освітлення території міста мені буде надано до 1.09.2011 року. Звісно, плану освітлення території міста так мені і не було надано, про що я запитав на сесії міської ради на позачерговій, але на цій сесії відповіді стосовно плану освітлення території міста я не отримав. Перший заступник повідомив, що такого плану не існує, хоча в заяві йдеться про те, що план буде надано. Було надано пояснення, що такі питання треба вирішувати в робочому порядку. Послухавшись поради Тетяни Валеріївни Запорожець, я зустрівся з першим заступником міського голови в робочому порядку. В кабінеті ми з ним це питання обговорили. Володимир Миколайович пояснив, що зараз міські служби займаються питанням освітлення дамби, яку обладнання якої відремонтували. А питання стосовно освітлення території буде вирішуватися на протязі наступного року. Розуміючи, що це питання дуже складне, потребує фінансування, я не наполягав на тому, щоб мені було надано точну дату стосовно того, коли ж буде виконано ремонт освітлення території по проспекту Перемоги, бо мене це також цікавило, і я стосовно цього питав у міського голови. Але з приводу освітлення території школи я сказав, що це треба зробити негайно, бо зараз вже темніше значно раніше, і тому діти, які ходять на заняття, вони повинні потрапляти до школи у вечірній час освітленої території. На що мені Володимир Миколайович пояснив, що робота буде виконана найближчим часом. Це було надано пояснення, що до 5 жовтня роботи будуть виконані. Звісно, ніяких робіт не було виконано, і тому на черговій сесії я поставив питання стосовно того, що освітлення знову не працює і робіт ніхто ніяких не виконував. На що міський голова надав доручення керівнику шляхоремонтної бригади розібратися з цим питанням. Це було зроблено 4 листопада на сесії, але сьогодні вже 14 листопада і ніяких робіт на сьогоднішній день, минуло 10 днів, ніяких робіт виконано не було. А тому пропоную вам ознайомитися з дійсним станом, який зараз є на території колегіуму №2. Звісно, це вечірній час, ви зараз зможете побачити, що та територія зовсім не освітлюється, і також можна чітко побачити, де закінчується межа освітлення. На сесії Володимир Миколайович сказав, що освітлення існує на території скверу біля пам'ятника чорнобильцям. Я також там провів зйомку, ніякого освітлення там зараз немає. Коли воно буває, я не можу сказати, можливо, інколи його там і включають, але зараз, сьогодні, на даний час там освітлення відсутнє. Сьогодні понеділок, 14 листопада. Минуло 10 днів з останньої сесії, на якій перший заступник Денисенко Володимир Миколайович розповів про те, що на території школи №2 існує освітлення. Ось це у нас проспект Перемоги.
Ось це останній стовп, який освічує територію. Він розповідав, що тут парк чорнобильців освітлюється. Оце ми бачимо останнє вікно, це вікно компанії «Вектор». Далі картина «Чорний квадрат». Це територія школи номер 2. Єдине джерело освітлення – це вікна цієї школи. Зараз о 5:30. Як ми бачимо, освітлення геть відсутнє. Якщо якась дитина захоче піти у вечірній час до школи, то жоден з батьків свою дитину не відпустить одну. А якщо нема можливості провести дитину до школи, то що виходить? Що дитині доведеться залишатися вдома і не йти на заняття до школи. Зараз пройдемо поближче до школи, ось через цю арку, яка веде до парку чорнобильців, чи сквер чорнобильців, як він називається. І побачимо поближче, як освітлюється територія школи номер 2. Ось це ближче ми бачимо «Вектор» компанія. Ось тут далі вже починається темрява. Ось так освітлюється територія, якщо дивитися з боку скверу чорнобильців. Темінь, як ми бачимо. А тому ті слова, які лунали на сесії про те, що територія освітлюється освітленням, яке є в сквері чорнобильців, ця інформація не відповідає дійсності. Хотілося показати, як тут виглядає цей стовпчик, де кулька, ось, якщо видно, ось ця кулька, але освітлення немає ніякого. Вона не видає світла. Останній фонарь – це біля пенсійного фонду. Ось так освітлюється пенсійний фонд. Тобто світло ще якесь є біля будинку.
Але вхід до школи зовсім не освітлюється. Вікна школи №2, колегіум №2. Ось тут є стовп, якщо ви його не побачите, звичайно, бо світла геть немає. Ось це ми підійшли ближче до школи. Світло на території школи відсутнє. Це ось кут школи. Зараз зайдемо на територію школи, там люди пішли. І навіть у дворі школи темно. Людину, яка завела, я так розумію, ви дитину провели чи жінку?
Жінку.
Оце так, щоб провести людей до школи, треба комусь супроводжувати.
Да.
Як ви вважаєте, це правильно, що на території школи немає освітлення?
Это плохо, и не только на территории школы. На микрорайоне тоже часто выключают.
Я ось як депутат намагаюся довести в міській раді, що освітлення нема на території, школа стоїть в віддаленому місці.
Я проводил на гимнастику, она и шла за ребенком.
Тобто, щоб забрати дитину зі школи, треба провести жінку, а потім ще зустріти жінку з дитиною, так?
Да.
Ну, я вас розумію, намагаюся це питання вирішити, але ніхто не вірить, що тут немає освітлення. Дякую.
Спасибо.
Ось це двір школи, ось бачите вхід до школи. Звичайно, ніякого освітлення немає. Що б нам там не казали працівники виконкому. Дуже складно, мабуть, провести якийсь кабель, під'єднати його до стовбів, які існують тут на території, і під'єднати декілька лампочок. Єдина лампа, яка є на території школи, це ось фонарь при вході. Далі ніякого освітлення. Ось стовби є по всьому периметру школи. Але встановити фонарі чомусь не вдається. Володимир Миколайович розповідав про те, що ці стовби не стоять ні в кого на балансі, а тому встановити обладнання вони чомусь не можуть. Сподіваюся, що це відео побачить міський голова, бо на останній сесії він сказав про те, що Керівник ШРБД, який зараз керує і підприємством, ну, вирішує питання стосовно освітлення території, повинен буде розібратися з даною ситуацією і вирішити, чи можна тут взагалі встановити освітлення, чи і далі ця територія буде знаходитися у темряві, і діти, які сюди будуть ходити, та і так і далі будуть боятися самостійно ходити до школи.